десяте червня, виноградний кущ Сфінкс, Чернігівщина. Звертаюся до виноградарів з півночі з Чернігівщини. Підскажіть, будь ласка, це у всіх так, чи тільки в мене? Тільки-тільки зараз розпочинає цвісти виноград. Ось. Обійшов всі інші кущі, всі інші сорти. Ніде ще не цвіте. Ну, звісно, технічні виногради, навіть ті, які вимерзли цими приморозками, вони вже відновили зелені пагони і вже цвітуть. А всі інші ще тільки ось, ось така ситуація. Верхівки. Зараз спробую показати, як це відбувається. Так, ось ця штучка. Ковпачок. Зараз я його зніму. Напевно, так робити не потрібно. Але все ж. А, вони ось самі. Так. Ось такі ковпачки. Вже скидує. Тобто, якщо сфінкс вже виходить цвіте, то всі інші також мають розпочати цей процес. Тому напишіть, будь ласка, в кого також така ситуація, квітне чи ще не квітне? Скільки очікувати, чи цей сезон і буде так трішки з запізненням відбуватися. Ось так відбуває цвітіння винограду. Така грона. Так, ось тут краще видно. Зараз. Такий був огляд.